Вітаю, Терези! Це ваш таро-прогноз на листопад. І розпочинаємо з загальної енергії місяця. У листопаді це перевернутий король мечів. Він говорить нам про те, що у листопаді можуть виникати ситуації, коли логіка і контроль не працюють як раніше. Якісь ситуації будуть нам показувати, що наші старі способи мислення вже не працюють, наші якісь старі схеми, старі правила, то, від чого ми відштовхувалися, і вони, і воно нібито завжди спрацьовувало, саме у листопаді воно буде говорити, що ні, потрібно шукати якісь нові шляхи, нові способи, якось по-іншому себе вести і не розраховувати на те, що було колись. Також у листопаді вам може зустрітися якась мутна людина, людина-маніпулятор, яка може зловживати владою, тому в цьому будьте обережні, не сперечайтеся, якщо вам трапиться така людина, а просто тихесенько спостерігайте. Головний урок листопаду для вас – це не дозволяти емоціям чи чужому впливу керувати вашими діями. Все одно тримайте свою голову на плечах і мисліть також своєю головою, а не чужими там висловлюваннями. У роботі та фінансах у нас десятка кубків. Це дуже позитивна карта, яка говорить про те, що у цій сфері у вас є задоволення від того, що вже є. Можливо, ваша робота принесе не лише гроші, а й емоційне наповнення, гарні відгуки, відчуття вдячності, відчуття сенсу, що ви зробили щось глобально важливе. Також це може бути про сімейний якийсь бізнес, чи підтримка від ваших рідних чи клієнтів, з якими є довіра. Також можуть бути прибутки від близьких або подяка від клієнтів, які вже були колись, але зараз вони знов повернуться до вас, щоб віддячити за те, що ви колись їм зробили щось дуже класне. У стосунках у нас туз пентаклів. Туз пентаклів – це у нас новий шанс у стосунках, або як укорінення вже наявного зв'язку, покращення цього зв'язку. Може початися щось стабільне, довготривале. <clears throat> Це може бути як новий етап спільного життя, партнерству, проекту чи дружби. Ми тут розглядаємо у цій сфері стосунки не лише з партнерами по життю, а й з партнерами глобально, людьми, оточуючими нас. Це карта такої довіри, конкретики і турботи через дії, ці конкретні дії. Якщо ви зараз самотні, то карта говорить про те, що може виникнути нове знайомство на роботі, через якусь роботу або саме практичну взаємодію. У парі ця карта говорить про те, що ви розпочнете щось разом планувати. Це може бути покупки або, ну, щось для дому, покращення свого побуту, або банально обмін матеріальними подарунками. У здоров'ї у нас карта помірність. Це дуже гарна карта у сфері здоров'я. Вона говорить про те, що прийшов, прийшов цей баланс та відновлення, повернення сил. Якщо ви хворіли, то це карта зцілення і відновлення. Але по цій карті варто не забувати все одно піклуватися про себе та як відновлювати водний баланс, спокій та ритм сну. Викликом місяця для вас стане Паж Пентаклів. Паж Пентаклів як виклик – це почати вчитися чомусь новому. Це знову стати учнем у якійсь сфері життя. І викликом може стати те, що не, я недостатньо готова до цього, як оцей страх зробити перший крок і наважитися на це, і недооцінка свого власного досвіду. Це може бути, ну, там, піти навчатися, на, здавати на права, водити автомобіль. І оце, що страшно зробити оцей перший крок. Але карта говорить нам, будь учнем у, у, у всьому, ми постійно учимося, розвиваємося, тому це нормально. Чогось не знати, тому що це круто, бо ми можемо це дізнатися, і через це нам цікаво жити, тому що ми можемо кожен день знаходити те, чого ми ще не знаємо, і пізнавати, пізнавати і пізнавати. Це безкінечно. Підтримкою місяця для вас стане карта шістка кубків. Шістка кубків як підтримка говорить про те, що Підтримкою можуть бути як і якісь люди з минулого, які виникнуть у нас в реальному житті, або там напишуть, з'являться. Так і підтримкою можуть бути старі спогади, спогади чогось приємного, як було колись. І ось, згадавши, як воно колись було, прийде осознання того, як і куди рухатися далі. Наприклад, хочу щось повторити з минулого, от поностальгірувала і згадала, що щось було класно, і треба знову це зробити. І від цього наш настрій буде покращуватися. Так, далі у нас порада від карт, і порада у нас король Пентаклів. Король Пентаклів говорить про те, що не поспішайте, будьте практичними. Королі у нас, особливо Пентаклів, взагалі нікуди не спішать. Цінуйте стабільність, будьте стійкі, зрілі, відповідальні. Також ця карта радить те, що ви можете покластися на надійного якогось чоловіка чи наставника у фінансах. Він може дати вам якусь пораду або навіть матеріальну підтримку, і ви можете на нього розраховувати. Або, люблю це казати, ви можете самі стати цим надійним чоловіком, навіть якщо ви жінка, і покладатися на себе, забезпечити себе. Гарного місяця вам, Терези, і до нових зустрічей. Пока-пока!